Добрий день. Що тут за аншлаг?
Працюємо.
Працюєте? А що тут не зупинялись такі транспортні засоби?
Пишемо акти.
Ще раз?
Пишемо рейдові акти.
Що, зразу на всіх, чи що?
Звичайно. Один інспектор писав, один, двоє, два.
Ну.
І подивіться.
А там ще двоє, так?
Так.
А за що пишете?
Порушення режиму праці, відсутні документи на вантаж.
А зупиняєте по якій причині автомобілі?
Як зупиняємо згідно наказу 1567, проводиться рейдова перевірка згідно направлення.
А наказ це що таке?
Зупиняємо всі транспортні засоби, які не дають послуги перевезення вантажів.
Прям всі. Ага. А наказ це.
Які не перевозять вантаж, такі машини ми відпускаємо, не перевіряємо.
А наказ це що таке?
Прошу?
Наказ це що таке у нас? Ну, в нашій країні що таке наказ? Це, напевно, якийсь ваш внутрішній документ.
Ну, то яка рідна, та наш документ, згідно якого ми працюємо.
Ну, а яке відношення люди мають, прості громадяни, до вашого наказу?
Як, вони що роблять? Займаються перевезенням?
Ви мене не почули. Наказ, яким боком наказ до простих водіїв?
Ну, згідно направлення цього.
Це що таке?
Направлення.
На рейдову перевірку.
А що це? Ну, якийсь папірець.
Ну як папірець? Ну, направлення згідно.
Графік, Державна служба України в транспорті, графік проведення рейдових перевірок. Ну, це ваш графік і що?
Ну,
Я вам зараз покажу календар релігійний, скажу, сьогодні велике свято, вам не можна працювати. Ви підете додому чи що?
затверджений.
Та це ваш внутрішній. Люди, яке відношення до вашого внутрішнього мають? Скажіть мені, будь ласка.
Як люди, ви що ви говорите?
Я що говорю?
Так.
Я як людина з вищою юридичною освітою вам говорю, що є, напевно, якийсь закон, якийсь, напевно, є ваш профільний, який дозволяє вам зупиняти транспортні засоби, правда?
Читайте закон України.
Ну.
Ну, а при чому тут накази якісь ваші? Ну, є закон, закон має юридичну силу.
Згідно направлення на рейдову перевірку.
Направлення це для вас, що ви виїхали на якусь перевірку, а зупиняєте автомобілі, згідно чого ви?
Закон України про автомобільний транспорт, стаття 6.
Стаття яка?
Стаття 6.
Вчіться, будете знати на майбутнє.
Я не зрозумів, що ви показуєте.
Ми добре зрозуміли. Добрий день.
Добре.
Як у вас справи? А що до вас так багато?
Рейдова перевірка.
Ага. А згідно чого зупиняєте транспортні засоби?
422 постанова Кабінету міністрів України.
Ага. А профільний закон свій знаєте, не знаєте?
Порядок Закон України про автомобільний транспорт.
Так. А стаття?
48.
А, у вас різні закони, різні статті, я поняв.
Все добре.
Нагадайте ще раз, згідно чого ви казали? Бо ваш колега інакше говорить.
Закон України про автомобільний транспорт, стаття 6.
Та, але в шостій статті щось я не бачу, що ви маєте право зупиняти транспортні засоби.
Ну там все прописано, правильно. Вона велика, почитайте.
Ну, я от читаю. Все, я дійшов до самої статті і не знайшов, де. Ви маєте право перевіряти, але тут не пише, що зупиняти, розумієте? Контроль наявності дозвільних документів на виконання перевезень, габаритно-ваговий контроль транспортних засобів, контроль за дотриманням перевізниками правил перевезення небезпечних вантажів.
Ну, як проводиться контроль?
Ну, це контроль, це, напевно, ви.
Зупинкою, без зупинки.
Ні, ну ви можете приїхати в якесь АТП, наприклад, там, чи приїхати, грубо кажучи, до якесь підприємство і зробити контроль. А зупиняти транспортні засоби – це є превентивний захід. Ви не можете так просто собі взяти, захотіти, я собі зупинив, розумієте? Ще яка стаття, ви казали? 40, 48, так?
Ну, там перелік документів, які ми маємо право перевіряти.
48, так?
Так, ну це внутрішнє перевезення.
І що ви там на водіїв щось пишете тих, так?
Ні, вже написали.
А вже написали, які там великі штрафи чи ні?
17 тисяч.
І вам така совість дозволяє на людину 17 тисяч писати чи ні?
Якщо в неї нема документів.
А в нього які мають бути документи?
Документи на вантаж нема товаротранспорту. Це і порушення режиму праці та відпочинку водія.
Угу. А цей другий що стоїть?
Це ні, це він відпочиває, напевно.
А там далі стоїть що?
Ну то той, що складав інспектор за відсутність товаротранспортної накладної.
То 17 тисяч гривень штрафу, так?
Передбачає 48 стаття 1000 неоподаткованих мінімумів.
Ну, 17, я вам скажу, то на кого? На підприємство пописати чи на водія?
На підприємство.
Я скажу, трошки жирно на 17 тисяч гривень штрафи писати. Як ви думаєте, ті перевізники, що трохи ще будуть дихати все-таки з такими штрафами чи ні? Як ви вважаєте?
Що я можу сказати?
Ні, ну то плюс-мінус, ну.
Я поняв, що ви говорите, ну але таке законодавство. Пишемо так, як воно є, нічого не зробиш.
А чого ви тут стоїте, я щось не можу зрозуміти? Ви по області цілій працюєте чи як?
Там, де дозволяє нам законодавство стояти, де погоджені майданчики, там стоїмо.
Добре, я поняв. А зупиняєте транспортні засоби згідно чого?
Те, що вам же сказали?
Не знайшов я ті статті зупинки. Ну от не знайшов.
Вон знайшов.
Знайшов? Знайшли?
І, ну, державний контроль автомобільних перевізників на території України здійснюється шляхом проведення планових, позапланових, то, як ви кажете, на підприємстві, і рейдових перевірок, перевірок на дорозі.
Ну. Як ви перевіряєте?
Ну, згідно.
Ну, зупинили ви вантажівку, так?
Так.
Перевозить людина якийсь там товар собі. От, наприклад, ви його зупиняєте, от покажи, ви дивитеся, що всередині знаходиться, що я, наприклад, я би їхав і сказав, я йду пустий, наприклад.
Він. Ну, можливо, так.
А як ви перевірите, наприклад, наявність, що він щось перевозить?
Він дає товаротранспортну накладну.
А якщо він каже, я пустий, не даю там товаротранспортну накладної.
Ну, значить, не дає. Я не маю права відкривати.
Ну, а сенс тоді з того, що ви тут зараз займаєтеся? Я скажу, я, наприклад, я пустий.
Ну,
Хоча в мене там ззаді буде 5 тонн вантажу, наприклад.
не всі так.
Ну, а якщо всі так будуть робити?
Треба міняти законодавство.
А для того, щоб змінити його, що треба робити? Напевно, в першу чергу доповідати керівництву, щоб керівництво доповідало вище, вище і вище, розумієте? Тут, ну, моя така суб'єктивна думка, ви мене вибачте, але, ну, типу, 17 тисяч гривень штрафу – це, ну, багато. То що я розумію, якщо підприємство якесь потужне, там собі може дозволити заплатити штраф. А якщо якийсь там перевізник, який має одну-дві вантажівки, йому 17 тисяч заплатити.
Ні, якщо перевізник там сам власник і везе для себе, то йому не потрібно ніяких документів, там, ні режиму, нічого.
Для власних потреб то не треба.
Ну, дивіться, я вам ще раз кажу, їду я на вантажівці, везу якийсь там товар, та?
Ви власник транспортного засобу.
Ну, працюю на фірмі, везу, я вам говорю, ви мене зупиняєте, я вам кажу, там інспектор Укртрансбезпеки, ви інспектор Укртрансбезпеки. Я кажу, я пустий, що ви, як ви мені доведете, що я там маю вантаж?
Ну, та як то і людський фактор. Якщо людина каже, що вона пуста, значить вона пуста.
Ну, а я, ну от, почули?
Я не...
Якщо ви пусті, значить ви пусті. Все, людський фактор, все дуже просто. Я, ну, мені, розумієте, ну, просто це якийсь капець.
Якщо я бачу, що є. Якщо я бачу, що є реально вантаж в транспортному засобі,
Просідання.
Як ви це бачите? Як ви це можете побачити взагалі?
це присідання усей.
Ну, це ви бачите. Ну, а я скажу, відкривайте собі і дивіться, ви підете в...
Ну, то ви відкриєте тоді, якщо ви водій.
А якщо я не відкрию, скажу, я не хочу відкривати.
То я вас заставляти не буду, то
Все, я сюди їду далі. Це дуже просто.
все дуже просто.
Не бачу логіки, просто абсолютно не бачу логіки. Слова взагалі, розумієте? Літом таке саме, це обмеження в цьому, в проїзді там плюс якось там 29 чи 28 градусів.
28.
Та. Ну це взагалі якийсь сміх, розумієте? Ніде такого немає в нас в Україні. Положіть більше асфальту, щоб люди могли собі нормально їхати. А водії в жару в тих кабінах варяться, розумієте? Ще хто має кондьор, то ще повезло, а хто не має, той просто вариться, як серделька в кабіні. Ні, от, на людину виписали 17 тисяч штрафу, розумієте?
Ну, ми не виписуємо штраф, ми констатуємо факт.
Ну ви протокол якийсь складете, але він до вас приїжджає потім.
Він потім йде на розгляд справи, і там же начальник приймає рішення.
Ну, а начальник скаже, дай мені там 5 і їдь собі далі. Ну, то це ж, ну, це корупційна складова, ну як?
Та як я що тут?
Ну так, як є.
Ні, ні, ні. Там все на камеру ведеться повністю все розгляд справи.
Слухайте.
Та я говорю, ну що.
В сервісному центрі теж учні на камеру їздять, розумієте, здають практично курс навчання. Але подивіться, що зараз Бігус, яке розслідування зробили. Всі здають нормально, розумієте? Навіть ті, що їздити не вміють за гроші. Вже якось пора вже трохи ту країну якось піднімати з тих колін, а то, знаєте, обклали штрафами, обклали санкціями людей. І все. У вас броні є чи нема?
Ні.
Я кажу, ну от.
Не всіх, але є.
Ну.
Якщо офіцер, то немає.
А ще посвідчення можна, маєте показати, що можна. Просто обідно, знаєте, за тих простих людей, простих тих шоферів. Червінка Андрій Миколайович, старший інспектор. Люди щось їздять, щось якісь пару копійок заробляють. І... Виходьте, будемо зупиняти вантажівки.
Та нічого, ми звідси бачимо, нічого не їде.
Я буду водіям допомагати. Та ви звідти бачите, а звідси ліпше видно.
Ні, на зараз обід.
Ходіть, зараз буде якийсь грузовик їхати. А то хто водій цього буса?
Я.
У мене до вас питання, а як ви його тут припаркували?
Дивіться, як ми маємо важити?
Кого важите?
У нас тут є комп'ютер, вага.
Так.
Якщо стати по напрямку руху,
А як ви важите, тут нерівна дорога?
ні, по погоджений майданчик.
Добре, а як ви сюди заїхали?
Звідси і розвернулися.
Ви там розвертались.
От заїхали поворот і задом здали сюди.
Тут порізав і дав назад.
Ну це порушення, я вам скажу, якщо чесно, так одна.
Пан автобус порушив, обігнав нас машину.
Доганяємо.
Ми не маємо права.
Як немає? Ходіть, виходьте, будемо щось трохи, я вам покажу, як треба правильно людей не притягувати.
Їдемо?
Все, їдете?
Ми їдемо.
Та їдьте, їдьте, якусь булочку собі з'їжте, чаю попийте теплого. Ви теж їдете?
Та обід не обідали ще сьогодні.
Ну, то їдьте, пообідайте собі, чайочку попийте. Хай люди собі трошки їздять спокійно.
Яка робота?
Я розумію, що така робота, але так не має бути, розумієте?
Ну, не ми приймаємо такі штрафи і.
Я розумію, якщо, дивіться, якщо мені щось не подобається, я в тому житті щось спробую змінити.
Ну так.
Я або йду на іншу роботу, або йду на іншу роботу, або займаюся чимось корисним, розумієте? Все.
Коли завершуєте розіграш?
Десь хочу на Новий рік, чесно.
Так?
Хочу на Новий рік зараз, ну я не рахую учасників, там десь 400 тисяч зараз вже назбирав.
Багато є учасників?
Але зараз TikTok буде і... Приймайте участь, до речі, 500 гривень можете виграти.
Ну, добре, добре.
Може повезе.
А взагалі скільки їде? Скільки запас має? Нормальний?
Ну, я вже проїхав 250 кілометрів, ще на 100 є. Я був в Старому Самборі, там поїздив, ще на 100. Ну, це коли зимно він проїжджає.
350 загалом.
Та. А літом він їде там всі 450.
Так, ну літом там буде більше. А який то рік?
18.
Угу. Ну, та класно, класно.
Так, тому так. Я вас не затримую, можете їхати.
Все щасливо.
Все, до побачення. Друзі, водії великогабаритних транспортних засобів. Ви почули золоті слова? Коли вас зупиняє от працівник Укртрансбезпеки, що ви маєте сказати? Ви маєте сказати, що ви пустий. І все. І вас відпускають, тому що права перевірити вантаж вони не мають. Якось так, хлопці поїхали, дівчата поїхали, всі роз'їхалися, а ми працюємо далі. Що там кажіть?
А я от дивлюся, як ви, блядь, розганяєте то все.
Та трохи даю водіям спокою.
Наводите порядок.
Стараюсь. Більш-менш, я знаю. Не навожу порядок, а розганяю безпорядок.
Та дякую.
Отако буде правильніше.
То дякую, бачите, даєте можливість людям працювати.
Так. Так.
То вже так все обнагліло, що не знаю. А я включив. Як дивно.
О.
<laughs>